Ех, вайби 2015 років, коли я сидів от прям майже в цій студії, отам за тою стінкою, і дивився огляди камер. Просто огляди камер. Так, тоді це було популярно. Весь блогерський світ тоді кайфував від Panasonic серії GH, спочатку GH3, потім 4, потім 5, потім бюджетна серія G. Це коли ти нарешті знайшов отут G, свою ту точку. G7 у нас був той фотоапарат, який прекрасно знімав, мало коштував. Потім почалися оці гонки, хтось Sony собі взяв, потім з'явився Fuji так на глобальному ринку. І, в принципі, все закінчилося. Зараз огляди камер — це щось нішеве, це, в принципі, не сильно кому треба, тому що хто давно познайомився з Sony, сидить на Sony. Кому фазовий автофокус Canon і фарба Canon подобається краще, на Canon сидить, хто по олдскульним фоткам, той тащиться від Fuji. Але Panasonic десь от якось останні часи, наче робить класні камери, але про них щось мало хтось чогось говорить. А оскільки у нас канал про що про гаджети, і у нас зараз була зміна камери, ми шукали собі нову, ми її знайшли. Як ви зрозуміли, це Panasonic LUMIX S9, про неї зараз і будемо говорити. З вами Мокіч, значить, кіномейкер, це якби кіномейкер широкого ступеня. Ви на каналі Hotline, це сервіс смарт-шопінгу номер 1. І ми зараз будемо вам говорити про камеру, не тримаючи її в руках. От такі ми професіонали. Поїхали. Знаєте, все в житті не просто так, навіть мої вуса. Та, в мене є вуса, просто сьогодні вирішив, щоб вони відпочили, я отак прийшов. У нас довгий час, це 5 років приблизно, в студії була Sony Alpha 7 третього покоління з кітовим об'єктосом, це 28-70, 3,5-5,6. Нормальна камера, в принципі, всім влаштовувала. Класна картинка, full frame, все, що треба, є, підключення до додатку, але в останні часи, коли там, наприклад, Рома, який про машину у нас може розказувати спокійно 56 годин, чи додаток, який глючить, чи неможливість розвернути на себе екран, коли ти підзнімаєш. І от в ці моменти ти почав задумуватися, що в принципі було б непогано вже щось оновити. Ну, і, звісно, було б непогано, щоб ще камера мала можливість записувати 4К при 60 кадрах для того, щоб знімати більш плавно проводки. Тобто ти потім на Final Cut, як він там називається, на монтажі, от молодець Володя, на монтажі ти міг просто в два рази сповільнювати, і більш плавна картинка. Ми так не робимо, звісно, тому що ми професіонали, ми можемо знімати навіть на 3 кадрах в секунду, і все буде плавно. Але також, щоб це було. І ось почалися у нас пошуки нової камери. Вони почалися з тої самої майже еталонної Sony A7C другого покоління. Одразу запитав, то чого другого покоління? А я скажу, того, що першого покоління вона ідеальна камера майже всьому. Вона має дисплей, який на себе повертає, вона має класну матрицю, вона пише більше 30 хвилин, бо у A7 III був ліміт. Та? А нам треба, як ви зрозуміли, камера, яка пише більше, ніж 30 хвилин. Але там є одна проблемка, вона пише всього 4К 60 кадрів, та й, в принципі, там багато обмежень по форматам. Та вона класна, але якщо ти захочеш підзняти хоча б 60 кадрів 4К, ти цього не зможеш зробити. Тому ми пішли дивитися на Sony A7C II, яка стартує від приблизно 75 тисяч гривень за тушку. І 85 тисяч коштує кіт з 28-60, оцим темним 4-5,6. Плюс добрати туди ще якісь 50 мм 1,8. І, звісно, докупаємо до цього пару акумів. І скільки виходить? Виходить ось стільки. Це 110 тисяч гривень за весь комплект. І це за мінімальною ціною без офіційної гарантії. Якщо подивитися пропозиції офіційних продавців, то прайс підіймається до 95 тисяч за тушку боді та чи 105 з семикітовими 28-60. І ця вартість вже спокійно стрибає вгору на 20 тисяч гривень. Тобто комплект 130к. Дорого, реально дорого для студійної камери, для таких штук, що ми знімаємо. Почав дивитися, що є на ринку, і буквально за секунд 17 пошуків нариваюся на Panasonic LUMIX S9. А нариваюся чого? Бо подивіться, наскільки вона прикольно виглядає. Потім лізу в спеки, дивлюся, що там повнокадрова матриця, поворотний дисплей, пише анлімно з новою прошивкою. Це дуже от уважно до цього, бо якщо ви візьмете цю камеру, от прямо зараз ми брали тиждень чи скільки два назад, і там ліміт був 15 хвилин по запису. А коли накатуєш нову прошивку, це дуже легко, скачуєш файлик з офіційного сайту собі на SD-картку і натискаєш в камері «Оновити», то вже анлім знімається. Ну і до того ж дуже знайоме та зручне для мене меню, бо я все життя на Panasonic, але це таке, це суб'єктивщина більше. І найголовніше, вартість від 50 тисяч гривень. Excuse me, but I'm sorry. Єдине питання одразу в голову залітає по об'єктивах, бо тут лейка L-mount, і коли S1, S1H і вся ця штука повиходила, об'єктоси за 100 тисяч гривень, ну, не сильно гріли серце людей, які хотіли залишатися далі на Panasonic, але мали отакий набір оптики на мікро 4 третіх. А лейківські об'єктоси, ну, просто дешевих їх нема, і все. Точніше, не було. Але почав вивчати тему і бачу, що 50 мм з 1,8 є за 15 тисяч гривень. І є також дуже компактний універсальний 18-40 з дирками, ой, з цими, та, з дирками 3,5, 6,3, звісно, це так собі, але все одно за 23 тисячі, і це оригінальне скло від Panasonic. Ну, тобто 50 мм, от як зараз картинка гарна така, розмита, все супер. А той млинець носиш для того, щоб знімати щось таке, типу репортажки чи швидке, коли тобі не треба фіксовий об'єктив з такою фокусною відстанню. Давай дивитися, бачу, що офіційний кіт з тим самим виходить 75 тисяч гривень, тобто з ось цим 18-40. Плюс давайте додамо 15 тисяч гривень на 50 мм, щоб ви дивилися отаку прекрасну картинку. Два додаткових акума, це 6 тисяч гривень, і виходить загалом 96 тисяч. І це в офіційних магазинах. Тобто там, де Sony A7C II з таким самим набором вийшло б нам 130 тисяч, тут вийшло на 34 тисячі гривень дешевше. І давайте подивимося, що з цього вийшло. Перше, це дуже естетична і олдскульна компактна камера. LUMIX S9 дійсно одна з найцікавіших за дизайном камер. В продажу є білий, червоний, синій, червоний і, як у нас, у той прекрасний зелений колір. Далі, вона дійсно компактна та займає менше місця за своїх конкурентів, але в цьому є і невеличкий недолік, бо немає класичної ручки, як в усіх камерах і в тій самій A7C, хоча вона компактна для Sony, а лише така виштамповочка під великий палець. З цим прийшлося миритися і звикати тримати камеру по-іншому. Тобто ти от по факту двома пальцями, ти отак тиснеш, не просто отаким хватом, а двома оціми пальчиками. Далі, після S1H та S5 тут дуже мало кнопок, особливо зверху, бо зазвичай Panasonic люблять свої відео, фотокамери запхнути швидке регулювання ISO, white balance, експозиції тощо. Крутилок, режимів фото і шатера зовсім немає. Лише діафрагми, так само і видошукача. Так і досягли мінімалізму і отаких розмірів. Шатер регулюється кільцем під великим пальцем, так само і white balance, і ISO автофокус. І знаєте, з цим абсолютно нормально працювати. Ну, у мене от, ну, Вовчику нормально, я бачу, він іноді тільки на автофокус жаліється. Тьома, коли знімає на цю камеру, у нього іноді психи починаються, тому що незручно в рукавицях, іноді ти зачіпляєшся кільце і починається регулювання експозиції. Але то таке, то знову ж таки звичка. І ось видошукач мені реально ніколи не потрібен був. Воно, мабуть, більше для фото, для відео тобі воно, ну, може, в якийсь супер яскравий день, щоб просто побачити, що там відбувається, але загалом. До чого, в принципі, можуть бути питання, як до відеоінструменту, це відсутність роз'єму для навушників. Є лише для мікрофона, але знову ж таки, як показав наш досвід за останній рік, Ми записали, мабуть, 700 мільйонів мільярд 215 п'ятого 4-5 гігабайт звука, терабайт, я б сказав. І я не пам'ятаю, коли я моніторив звук. І лише один слот для карт пам'яті, і той знаходиться от зараз так, що ти фіг до нього долізеш, якщо не знімеш камеру зі штативу, тобто поруч з батарейкою. У Sony збоку воно знаходиться. Це, звісно, навіть на 7C, та? Так, це є перевага. Але з цим я готовий миритися з урахуванням компактності та вартості камер. А якщо вам сильно треба моніторити, то берете собі мікрофон DJI Mic, в якому вже є вихід під навушники в другому і в першому є. І моніторте собі, що хочете. Хочете, моніторте оте, потім оте. Якщо ще пройтись по портам, то у нас є мікро HDMI, який також я не знаю, хто там сильно вже юзає, ну, мабуть, великий продакшн, але там інші камери. І USB Type-C для зарядки. Також можна було б сказати, а чого Type-C не можна юзати з SSD, та, як на S1A чи на S5, здається, можна було, що воно прямо пише тобі на SSD-ху. Але зараз картки коштують малих грошей з великими об'ємами, ну, в принципі, також з цим питань сильно нема. Як тільки відкидаєш дисплей, то одразу розумієш, що це якийсь AMOLED, бо дуже чітка та яскрава картинка навіть в сонячний день. І це приємно. В меню купа режимів, навіть є можливість писати 6К в 10 біт чи 4К в 422 з бітрейтом до 200 мегабіт на секунду в логарифмі, з waveform та гістограмою. І це прекрасно, звісно, тому, кому це треба. Нам це не треба, 4К, 30-60 кадрів і погнали. По слому є 120 кадрів при Full HD, якщо вам, в принципі, це цікаво. Кнопки та меню швидкого доступу можна налаштувати як хочеш. У нас он, камера по кнопці експозиції змінює використання матриці. Ти можеш чи на full frame знімати, чи кропни сюди APS-C, в тебе виходить з 50 мм, ти можеш одразу собі ляпнути за скільки 75 мм, чи взагалі піксель-піксель, і в тебе вона ще більше стане картинка. Тобто, коли в тебе фікс, ти можеш приближати прям без знімання об'єктивів. Звук може писати камера навіть в 96 кГц і 24 бітах. Є 4К 60 кадрів APS-C, що я казав, та, коли ти, наприклад, з рук знімаєш чи зі штатива швидкі проводки, ти на монтажі потім сповільнюєш і виходить прекрасна, гарна картинка з високою плавністю. Коротше, ви зрозуміли, кому треба використовувати цю компактну маленьку камеру як професійний відеоінструмент, він може це робити. Але найголовніше, що камера має оцю прекрасну кнопку LUT, назва якої вже наштовхує на те, що тут є можливість використовувати лути. Це розширені кольорові профілі. Це, коротше, якщо вам так пояснити, хто не шарить, це як от пресет. А пресет що таке? Це приналаштування кольорової кольору.
О, фільтри в інстаграмі, отлично, молодець, це хорошо. І ці лути ти можеш закидувати в камеру через додаток на смартфоні і вже одразу отримувати картинку таку, як ти в основному собі там на смартфоні накручуєш в тих всяких додатках. Спочатку я до цього дійсно поставився скептично, тому що всі ці фільтри є майже у всіх камерах, як тільки вони почали виходити, і зазвичай ти просто їх всі подивився, і за рахунок того, що вони дуже стискають динамічний діапазон, чи перефарбовують, чи щось ще, ти просто не використовуєш. А тут якась інша історія з'явилася, тому що я клоцав ці лути, побачив, що хтось закинув якийсь оцей лутик, який у нас зараз під плівку Kodak. Мені це дуже сильно нагадало те, що робили Fuji. Так, не всім і не для всього воно підійде, але я просто почав це юзати на щоденній основі, і воно реально прикольно виглядає. Така банальна функціональність принесла в нашому випадку дійсно шикарну картинку. Тобто отут і одразу ти отримаєш ось таку картинку. Зараз, що ви бачите, це без всяких фільтрів, це не з фільтром, це з лутом, але без всяких постобробок на монтажі. Звісно, у кожного свої смаки, але це саме та камера, яка дозволить фотки одразу викладати в інсту, а відео навіть не фарбувати, як ви бачите. І це перша камера з усіх, де я реально юзав цю функцію, результат має прикольний вигляд. Але ніхто вам не заважає на неї знімати в плоскому якомусь RAW фото, наприклад, чи в логарифмі лупити відео в 6К. Вон Вова каже, що найкраща функціональність, яка є в цій камері, коли ти рекаєш, підсвічується дисплей рамкою червоного кольору. Ну, тобто, як в кінокамерах, що ти одразу розумієш, що камера пише. А я ще скажу, що не вистачає, от коли вона на мене дивиться камера, не вистачає якогось діодіка, який би показав, що йде запис. Він там тільки в тебе блимає. Ну, але, в принципі, коли я сам себе пишу, я дисплей розвернув і бачу цей червону рамку. Так, про об'єктиви. З 50 мм 1,8, в принципі, все зрозуміло. Шикарне скло за 15 тисяч гривень, тупо безальтернативне. А що ж про отой 18-40 можна сказати? А ось зараз скажу. Це, мабуть, один з найкомпактніших об'єктивів для full frame, і він дає прекрасну картинку за свої гроші. І разом з гібридним зумом фокусна відстань 18-60. Дивіться, це full frame скло. Раніше на повнокадровій матриці подібні об'єктиви, китові на китові, вони отак виглядали. От навіть наш той Sony з подібною фокусною відстанню, він отакий здоровенний був. Так, не так все просто, коли ти знімаєш, тобі треба оце не те кільце, оце кільце от до такого розміру розкрутити, але все одно це компактне і прикольне скло. Хоча дуже-дуже темне. І він ідеально підійде для тих швидких зйомок, коли не потрібна сильна глибина. Мабуть, ви б хотіли ще запитати, про який гібридний зум ти кажеш. Зараз розкажу. В цій камері є така функція, як гібридний зум, яка під час того, коли ти зумишся фізично, тобто в об'єктиві змінюєш фокусну відстань, він тобі кропає картинку ще от в той момент приближення. І таким чином ти отримуєш з 18-40 18-60. Тобто Не повноформатний, повнодіапазонний стандартний об'єктив для всього. Тобто ти можеш на 18 мм і себе підзнімати отак з руки, і на 60 ти можеш гарні плани знімати з майже розмитим фоном. І це, до речі, у камери виходить прекрасно. Зрозуміти, де там воно кропнуло і чи впала від того якість, абсолютно не зрозуміло. От прям, наче як ти просто взяв і приблизився на реальному 18-60. У Panasonic завжди були проблеми з автофокусом. Треба дивитися правді в очі, тому що очі дівочі, поки Sony, Canon, що у нас там ще, Nikon, та поки вони всі абсолютно показували класний фазовий автофокус, Panasonic, що вони? Вони фокусувалися на геополітиці, корисних копалинах, сенсі життя, але точно не на вашому обличчі. От, ну просто. Це оцей контрастний автофокус, він був просто для того в камері, щоб його вимкнути і ніколи не юзати. Всі Panasonic, які в мене були до цього, це просто, пробачте мені, вимикаєш автофокус і юзаєш ручний режим, тому що неможливо. Але у 2023 році виходить S5 II, і потім S5 II це фулфреймова камера, і потім в тій самій тушці G9 II, тільки на мікро 4 третіх на малій матриці, де з'являється фазовий автофокус. І він нарешті перейшов також в цю камеру, і він тут, цей автофокус, я вважаю, для Panasonic геніальний. Є купа режимів. Мені, людині, яка постійно носилася з ручним автофокусом, зараз знімати навіть предметку <laughs> на авто прикольно. Тобто це мікрореволюція для Panasonic, фазовий автофокус працює прекрасно. Але паттерни трошки інші. От після Sony тої самої A7 III я перейшов на цю камеру. Так, воно по-іншому. Там, де ти звик, що от в цьому моменті воно сфокусується ось так, тут він робить це по-іншому. Прийдеться звикати, якщо ви раніше, звісно, користувалися іншими камерами. Але загалом автофокус, як ви поняли, дуже-дуже добрий. LUMIX S9 має матричну стабілізацію, що в поєднанні з рівними руками дає достатньо плавну картинку для відео. Рівними руками. Зараз ти показуєш кадр, де ми ходили по Комфортауну, знімали з Тьомою, і там. А от таке ви бачите, знаєте чому? Тому що крім матричної стабілізації, в тебе ж може бути ще оптична стабілізація. От тут немає її. Це матрична стабілізація, коли в тебе підвішена матриця на таких електронних підвісах, та, і поки ти її смикаєш камеру, матриця трошечки потім доходить. Знаєте, як ото, уявіть собі переварену підвіску на Passat 91-го року, коли ти спочатку повертаєш, в тебе йде тілешка спочатку направо, а потім вже за нею вся твоя ця, все інше підходить, твій салон. Тобто тут так само. А оптична стабілізація — це коли в тебе підвішені лінзи в об'єктиві, і коли вони трусяться, трошечки гаситься і з'являється плавність, гаситься цей швидкий хід.
Крім цього, там може бути ще й стабілізація електронна, як в айфонах, ну там і електронна, і оптична, і яка хочеш. Електронна робить, що вона кропає, і тобі вже кропає, це приближує картинку, і поки вона приближує, коли воно труситься, ще комп'ютером своїми там мозгами починає тобі уплавнювати картинку. І режима оцієї IES, Image Electronic Stabilization, є тут три режими в цій камері. І ці три режими, вони можуть прям майже до ідеалу довести, але зазвичай виходить ото, що ви зараз бачите на екрані, небо пливе, камера думає по-іншому, ти по-іншому, і виходить так собі. Тому, якщо говорити просто за матричну стабілізацію в цьому Lumix, вона добра, а оту всю електронну можете от викидувати, тому що буде отаке желе. Ну і якщо вам треба прям ідеальна стабілізація, звісно, треба звичайний стабілізатор зображення, там трьохвісьовий, вісьовий, та чи як вони там називаються, коротше, банальний Ronin, чи он у нас старющий є Zhiyun Crane ще 2017 року, він справляється от з цим на ідеально. Але ніколи не буде такої стабілізації, як на айфоні, на жодній з камер. Однією з потреб у нас був анлімний запис відео одним кадром. Рекорд запису особисто у мене був 1,5 години. Там сьогодні ми з дружиною записували подкаст на 1,5 години. За цей час в основному акум може сісти на відсотків 50-75 в залежності від ситуації, але камера перегрівається. Так, за цей час та сама A7C, нещодавно ми тестили з Вовчиком, тебе ще акум був на 50% заряджений. Ми зняли на половині акума і без перегріву майже 2 години, не майже, а 2 години, і камера нічого не сказала. Ця перегрівається. Я так розумію, недосконале охолодження. Ці ліміти були по 15 хвилин 4К на початках цієї камери не просто так, але загалом 1,5 години нам з головою абсолютно для всіх наших форматів. Хочеться сказати ще про зарядку. Сучасні камери, та сама 7C, 7C2, не мають в комплекті зарядної станції, вони заряджаються по USB-C. Це сучасно, але це не завжди зручно. Наприклад, в нашому випадку, як сьогодні, у нас там є 3-2 акума, сьогодні 2 було. І для того, щоб камеру підготувати з вечора, треба тикати в неї USB там, з періодичністю раз в 1,5 години, якщо нема зарядки. Зарядки також дуже цікаві. Офіційні від Panasonic, по-перше, їх зараз нема, коли ми купували камеру, їх не було.
І вони всього по одному. Тобто нема зарядки на два слота. І вони компактні, все клас, можна їх від павербанка заряджати, але по одній всього-то. І про це треба одразу думати, тому що в сучасних камерах, якщо у вас там зйомка довга і акумів треба декілька, перед знімальним днем сидіти оце і кукувати над цією камерою не дуже буде прикольно. Ну і одразу дивіться на зарядку і собі докуповуйте. Підключення до смартфону тут реалізовано так само, як і в інших виробників камер, за допомогою Wi-Fi, а до Lumix Lab він конектиться по Bluetooth. В принципі, все швидко та зрозуміло, загалом лагів менше, але вони, звісно, є. Основний лаг — це от два застосунка. Є Lumix Lab для викачки лутів, перекидання на камеру і перекидання фото. І Lumix Sync для керування зйомки зі смартфону та перекидання фото. Навіщо нам два додатка, які працюють по 50%? І там, і там ти можеш перекидувати фото, але в тому ти керуєш зі смартфона, а в тому ти перекидаєш лути. Чому не об'єднати в один додаток, то в Lumix Sync не додати цю функціональність і буде тобі щастя. <laughs> Нафіга два додатки.
Ребзі, тільки що знімав про додатки. Ось у нас Lumix Lab є і є Lumix Sync. І скажу, що все ж таки через Lumix Lab можна керувати камерою. Марко, дякую. І юзайте її. Функціональність краща, можна лути передавати, можна керувати камерою. Ось бачите, ось у мене камера, ось вона тут. Все швидко відбувається і головне, дуже легке підключення. Тому Lumix Lab, Lumix Sync навіть можете не юзати вже.
Ну і, звісно, говорити про там сильну ідеальну роботу я б не став. Приконектив камеру, щось вона в мене відконектилась. Сьогодні я давай швидко підконектити, щоб дивитися зі смартфону, якісь там питання, довго думає. Але коли вже приконектилась, зв'язок стабільний. Я ще не сказав про фото. Я почав фоткати на цю камеру і тепер не можу зупинитися. Чесно скажу, я пропустив той момент, це десь 10-ті роки були, коли дзеркалки почали з'являтися, всі почали собі їх брати і потім продавати, тому що в авторежимі чогось і на кітові об'єктиви чогось кадри виходять так собі. І от у мене ці 10-ті почалися зараз, я просто почав кайфувати. Я виїжджаю з кожною машиною, я ж тестую автомобіль, у мене там кожен тиждень різна машина. Я виїжджаю, фоткаю, мені так подобається, я просто не можу описати. І от реально в цьому є якась магія, ще з цим лутиком воно справляється на 100%. Коротше, приємно. Детально розказати, наскільки вона класна по фото, я тож не можу, тому що RAW собі одразу відключив, фоткаю в JPEG і навіть не працюю в фотошопі з цими фотками. Вовчик тут зараз каже, що реально є сенс порівнювати цю камеру з Fuji. Останній раз, коли в мене X, здається, T4 чи XT3 була, Просто на ту камеру мені хотілося фоткати. Я вмикав оці, у них режими якось так прикольно називаються, імітація плівки Саєнта, не Саєнта. Коротше, якісь там. І я просто ходив, фоткав. Мені прям прикольно потім подивитися, вивести на комп'ютер, кудись запостити і собаки, котів, і навіть свою джету. От цим цей Lumix, от прям, він навіть і по дизайну став схожий на Fuji, і загалом для фото підходить. Так, як ви зрозуміли, це просто невеличка історія про зміну камери. І, як ви зрозуміли, ми взяли собі цей LUMIX S9. І, як ви зрозуміли, є як плюси, так і недоліки. Для когось вона підійде, для когось ні, але, можливо, цей наш досвід вам буде корисним. Але факт залишається фактом, що це компактна камера з купою функцій, з повнокадровою матрицею, блін, з класним дизайном, не за всі гроші світу, а, мабуть, навіть серед всіх камер і серед того, що вміє вона, це найдешевше, от чесно. Береш собі ще оцей 50 чи 35 за 15, та і клас. Тому, якщо наші потреби збігаються з вашими, біжіть на hotline.ua і дивіться, які там є кольори і комплекти. І, звісно, порівнюйте з конкурентами, бо все це, знаєте, пізнається в порівнянні, все в порівнянні. Але особисто для мене це камера, яка повернула любов до Panasonic. Вони молодці, продовжують, я вважаю, це у них успіх. Не дивлячись на те, що зараз такі часи, що, в принципі, там сильно нікому ці новинки по камері не треба. Молодці. І респектос від мене, я на неї почав фоткати. Я почав фоткати нарешті на фотокамеру, не знімати на неї відео. Ну і знімати, звісно, також, але іноді фоткати. Ось такий був experience. Камера пише приблизно 40 хвилин, не перегрілася. Все хорошо. Дякую вам за увагу. Вибирайте ті речі, які будуть вам приносити щастя, і у вас буде здоров'я. Щось тут ще. А, коментарі. Не забувайте про коментарі. Напишіть, що ти міг би взяти оте чи оте, а не оце. А я напишу вам відповідь, що камери бувають двох видів. Ті, що видів, і ті, що не видів.